У Калуші молоде подружжя, яке чекало на первістка, одразу стало багатодітним. В родині народилося троє дівчаток. Малята уже місяць вдома. Батьки клопочуться з ними то почергово, то спільно.
Вона хоче уваги, напевно.
Батьки новонароджених Юрій та Ольга Юрійчуки самі із багатодітних сімей. Звикли нянчитися з племінниками і навіть підозрювали, що у них можуть бути двійнята, бо в родинах обох такі випадки були. Проте, коли їм повідомили про трійню, були шоковані.
Узнав, то трошки було так страшно.
Ангелінка. Вона як хоче їсти, це вона репетує так, що <laughs> це неможливо просто.
Ну, то з перших днів вона так.
Вона так з перших днів привикла і...
Сама старша, вона така. Вона сама старша, так якби в нас рахується.
Угу.
Перша родилася і.
Вона була окремо в плаценті, а ми були разом і...
Так, вона одна їла там в животику, ті ділилися.
Дівчатка трійнята у Калуші перші за роки незалежності. Для батьків вони потрійне щастя і потрійний клопіт, адже у квартирі, де мешкає подружжя, не вистачає місця навіть для окремих дитячих ліжечок. Родина із 4 дорослих та 3 діток мешкає на 33 квадратних метрах житлової площі. Із головних доходів сім'ї – зарплата чоловіка, який працює на підприємстві «Вінісін», та пенсія його 79-річної мами. Бабуся онукам хоч і тішиться, але каже, що своїх 5 дітей ростити було легше.
Дуже важко, дуже важко. Матеріально, навіть я би сказала і морально. Так вам скажу відкрито.
На прогулянку малята їздять двома колясками. Спеціальної для трійні батьки не купували. Без допомоги чоловіка Ольга на двір виїхати не може.
Це він так собі довгий час шукав, шукав, що
Імена дівчаткам обирали ще у пологовому, куди калушанка їхала з рекордною кількістю сумок.
У нас було десь так 8 сумок було. Тим з пакетами, 8 сумок ми так як. І це ми переїжджали з одного місця в інше. Я собі мріяла про Ангелінку, думаю, буде дівчинка, назву Ангелінка. І я собі так зациклилася Ангелінка і все. А Даринку, Христинку дуже важко було вибрати. Ми не могли знайти імена, ну, щоб співзвучали хоча б так. Довго радилися, радилися, і кінець кінцем дійшли висновку. Так вийшло, що він знайшов, що Даринка – це подарована Богом, а Христинка, думаю, назвемо, що це буде від Христа ніби так. Ангелінка – це ніби від ангела, ангел.
У Юрія проблеми з легенями, і хоча однозначного діагнозу лікарі наразі не називають, чоловік проходить лікування і потребує додаткових обстежень. Тим часом лише на дитяче харчування в місяць треба до 5 тисяч гривень.
Вони проживають там старший брат, мама і ця Вся молода сім'я. Ми їм порадили звернутися в Державний фонд кредитування молодих сімей, також скерували в Карітас благодійний фонд, також долучили різних меценатів. Вчора навіть ми відносили їм памперси, одяг, суміші, щоб якось хоч підтримати цю дану сім'ю. Також проводиться чисто така соціально-психологічна підтримка даної сім'ї. Може, знайдуться меценати, підприємці, забудовники, які дадуть якусь або знижку, або, може, навіть і видадуть, бо оскільки ця сім'я є перша за 25 років, в якої народилася трійня, може, якусь дадуть знижку для цієї сім'ї, щоб сім'я могла мати своє житло.